Всім привіт, друзі! Я в магазині «Швейний світ» і сьогодні ми знімали чудову швейну машинку. В мене до вас є невеличке прохання, а перед цим ви маєте трошки послухати Наташу, будь ласочка.
Ще раз всім привіт. Ми працюємо для вас, ми стараємося, щоб вам було зручно, щоб вам було комфортно, щоб ті, хто мають вже техніку свою, пізнав щось нове, а може згадав щось старе. І у нас дуже велике прохання, навіть не у нас, а особисто у мене. Так сталося, що ми повністю переробили наш сайт. Переробили наш сайт для того, щоб було зручно нашим покупцям, дівчатам всім, щоб ви могли отримувати інформацію саме українською мовою, щоб стали доступні всі функції, які є у сучасних сайтів. Але сталося, як сталося, у нас зникли повністю всі відгуки. Всі відгуки, які ми збирали стільки років, відгуки від наших улюблених дівчат, все, що ми робили на сайті, люди купували машини, залишали відгуки, і вони всі, на жаль, зникли. Тому особливо у мене прохання до всіх вас, улюблені наші дівчата. Якщо у вас є буквально п'ять хвилин вашого вільного часу, залишіть, будь ласка, на нашому сайті відгук, хтось купував швейну техніку, оверлоки, можливо, хтось купував голочки, якісь лапки, можливо, ще щось ви купували з швейних аксесуарів. Нам буде, ну, це дуже-дуже велика допомога. Тому, ну, ви ж самі знаєте, що коли заходиш на сайт і відгуків мало, то розвертаєшся, ну, сумнівний сайт, там сумнівне ще щось. І, ну, ну да, але, але люблі наші глядачі, да, і це стосується саме сайту е, магазину, де я працюю, тому «Швейний світ» – це велика мережа, і у нас в різних городах, в різних містах України саме різні сайти, а це стосується сайту, яким я саме і займаюся, це сайт шов крапка ком крапка ю а.
Ну, вас не сумнівний, тому попросимо вас, глядачів, щоб поставили свої лаєчки.
Ну, саме ці посилання, да, саме ці посилання під кожним відео, що ми знімаємо з Юлією, йде на наш сайт.
В описі під відео буде посиланнячко саме на магазин.
Тому ми будемо дуже-дуже вдячні вам. Це, ну, така особлива моя просьба. Люблю всіх. Пока-пока.
Дякую. Друзі, будь ласка, підтримайте Наташу, вона дуже просить. Посилання в описі, перейдіть, щоб ви не купували голочки, ниточки, ножиці, якісь аксесуари. Напишіть пару слів.
Можливо, навіть ви не у нас купували, але у вас є ваша помічниця, класна машинка, е- і ви хочете саме на неї залишити відгук. Е, Будь ласка, це теж дуже-дуже нам допоможе. Зі святами, дівчата!
Дякуємо. Да.
Гарних вам свят!
Зайчики, привіт ще раз, я вже вдома, ми вернулися з швейного світу. Сьогодні Наташа показувала машинку, то ходили знімати. Така чудова машинка Singer в такому сірому корпусі, швидкісна, до речі, і досить таки потужна. Побачите, на каналі буде відео. Ще знімала Наташа цікаве відео, ну, розказувала на початку цього, це я вам розказую, знаєте, що було, влог. Рейтинг машин, рейтинг, які гарно продаються, які популярні, які гарні відгуки механіків. Тож, друзі, будете переглядати, а також, якщо у вас є можливість, і, будь ласка, ви можете зайти, написати свої відгуки про техніку, ну, наприклад, або про ножиці, про що маєте. Я вже переодяглась, ну майже. Майже переодяглась, чогось мені сьогодні жарко. Я ще надягала зверху светр, прийшла в магазин «Швейний світ», хоча в них не дуже таке крепке опалення, але я його зняла, була в цьому гольфі і в штанах. Ну, може, знаєте, поки пішки дійшов, поки вернувся, то якраз так. Друзі, вже багато з вас зробили замовлення на викрієчки, ну, тому що треба час, щоб перемалювати з чорновика на чистовик, а оскільки Різдво і перед Різдвом ми не різали ножицями, бо свято, кажуть, що різати не можна. Ну, а я вже, знаєте, віриш, не віриш, але думаєш, хай, тако, хай краще буде свято, щоб не різати ножицями. То не різала, Сергію не давала нічого різати, хоч він казав, що поможе він мені викраювати, перемальовувати, да, бо ці ж викрієчки треба ж перемалювати на гарний папір. Деякі там дівчата писали про плівку, дівчата ні. Викрійка, вона буде в паперовому вигляді, вона буде така, що ви будете прикладати на тканину. Звісно, що вона до вас буде їхати в складеному вигляді. В Новій почті є е, такі конверти для документів, і ця доставка буде дешевше, чим, наприклад, якщо його скрутити в рулет. Рулет цей треба класти в коробку, ну і доставка буде дорожча. Ви все одно цю викрійку будете розгортати, вона вирівняється, щоб ви е, розуміли, як, який воно буде вигляд мати. І от з завтрашнього дня вже почнемо робити ці викрійки. Плюс у мене є е, мої, скажімо так, хвостики, які треба попідганяти, дівчатам пошити деякі плаття. Кому що обіцяла, то потроху буду робити. Далі, друзі, відповідь на питання про штани. Штани я теж, я почитала, багато хто з вас хоче основу штанів, брюк базову. І от зараз мені потрібно а, ваші відгуки. Дивіться, я можу взагалі розробити три. Значить, перша, базова основа брюк – це брюки з гульфіком, де вшивається блискавка, з відрізним поясом. Вони йдуть е, завужені по нозі, такі, як, як ну, звичайні, типа, оце такі, як зараз носять штани, да, класичні, але вони з гульфіком, тобто ці брюки з виточками, з кишенями, з поясом під гульфік. Гульфік – це бли... молнія на штанах. Урок, до речі, окремо по гульфіку є.
Базова основа брюк є. Якщо, наприклад, у вас буде вже ця викрійка, ви можете просто відкривати і бачити, як це все робиться. Окремо я зняла. Оце в мене є така ідея, але ви напишіть, що буде актуальніше, щоб я розуміла, що перше зробити. Далі, це я думала, які краще. Базова основа брюк, вона робиться з гульфіком. Або ж можна зробити як базу, тільки не під гульфіки, не під молнію, а щоб вшивати резиночку по талії. Пояс відрізний. Теж можна шити по цьому уроку класичні брюки, але мороки менше, бо ви одягли, вам нічого не треба застібати, резиночку вставили, все, до свідулі. І третій варіант – це можна зробити палаццо. Це широкі штани, такі, як зараз модні, теж вони будуть з резиночкою по талії. От ви мені, будь ласка, теж, знаєте, я в залежності від ваших відгуків, так як тоді написали, що базова основа буде актуальною, я почала розробку. І тут я почитаю ваші відгуки і буду розуміти, яку розробку мені робити, да, там один, два, три. Також можу зробити якийсь цікавий світшот, це понятно. Далі, відповідь на питання. Запитували, чи оця базова основа підходить для пошиття, наприклад, трикотажних виробів. Базова основа, вона розрахована на нееластичні тканини, по факту. Але я по ній шию і гольфики, і все, в залежності від тканини. Тому що одна тканина дуже крепко тягнеться і має бути в обтяжку, а інша трикотажна, вона більш груба. Якщо ви хочете гольф, то по факту можна буде розробити потім мені викройку для цього гольфіка, бо він без виточок, без нічого. Базова основа ліфа, вона розрахована на будь-які тканини, но не на тонкі трикотажні, ви поняли, бо воно відрізняється. Ширина самої цієї викрійки, виточки не треба робити. Ось навіть на мені готовий гольф, бачите? Це готовий гольфік від Massimo Dutti. В мене від Massimo Dutti є багато таких речей. Готовий гольф, от просто готовий гольф. Тут гарний склад, шовк натуральний і кашемір. От, тому цей гольф такий базовий, біжевий, з довгим таким рукавом. От він вже не новий, але дуже гарний в носінні. От, щоб пошити гольф, то приблизно він так само він шиється без виточок, але він іде, бачите, більш в обтяжку. От, так я не за це, знаєте, я вже за те все, які в мене плани, плани, знаєте, як ото кіт лежить такий, яка темки, темки, бізнес, бізнес, крипта, може крипту, може крипту, відкрий такий я оце. Темки, бізнес, ну це все в планах. Про штани я, дівчатка, почула, але мені потрібно, щоб я подивилась, які будуть більш популярні. Це з гульфіком, коли з гульфіком, то вони ж будуть більш вузькі по талії, тому що у вас буде блискавка, поняли? І виточки. Це варіант номер один. Це класична викройка базових штанів. Або ж зробити базу, но тільки з резиночкою по талії. Я можу зробити з високою лінією талії, обозначити місце, якщо ви хочете зробити відрізну, а також цю резинку можна загортати. Ось як приклад, дивіться.
Це що? Щас, щас, подождіть, друзі. Бо в мене цих своїх викройок на сірій бумазі стільки, що хай Бог милує. Ось дивіться. Що я маю на увазі? Дивіться, яка тут висока талія, бачите? Для того, щоб вставити, це з урахуванням того, що тут буде резинка, не, ну, зразу пришивається, і талія не відрізна, пояс не відрізний. Для того, щоб пришити резинку, пришивається резинка, підкладується, ну або просто підгорнули, застрочили, ставили всередину резинку. Оце варіант такий може бути. І також я відмічу місце, якщо хочете, щоб було відрізне. Тому що комусь хтось подобається, щоб пояс був відрізний. Як приклад, як приклад, дивіться, друзі. Оце ось варіант. І позначить місце. Дивіться, щоб ви розуміли, як воно може бути. Оце ось, бачите, штанці, тут пояс суцільний, такий, як показано отут. Вниз сюди підвернуто і застрочено, і вставлена шнурівка. Отака посадочка висока, вона, ну, висока йде, але бачите, от який варіант. Раз. І на самій викрійці можна обозначити місце. Коли ви обозначаєте місце, то у вас буде, так як ми робили спідничку, пояс, бачите, відрізний. Це дуже зручно, до речі, коли отака універсальна викрійка. От, то ви напишіть, які штани треба, з резиночкою чи з гульфіком. Боже, в мене вже мільйон раз ця кофта впала. Чи з гульфіком і з блискавкою. Наскільки буде актуально? Ну, я можу зробити і те, і те, але це буде трошечки довше. Ви поняли. І варіант, наприклад, палаццо. Бо палаццо вони йдуть, ця викрійка, вона відрізняється від базової основи, вона більш така розширена. Але хто сам вміє моделювати, то він по моїх відео, наприклад, по базовій основі зможе розширити до палаццо. Ну, але якщо треба, то можна зробити окремо. Так само якийсь цікавий світшот, наприклад, цільного кроя, красивий, я потім можу зробити. Або, наприклад, гольф трикотажний. Ну, не такий купований, як на мені, а такий, знаєте, як ми лонг з вами шили. Гарненьке щось. Ну, коротше, таке щось можна буде зробити, друзі. О, ми ж вчора без світла сиділи, Різдво ж. Нас же ж, як завжди, болотяни обстріляли, десь там попопадали. Ну, як завжди, знаєте, свято святом, оце вони такі там релігійні, ну, понятно, про це навіть говорити нема що. А сьогодні вже он колотяться, що вони десь там самоліт з людьми підстрелили і щось там спочатку набрехали, що пташки, а потім, коли ж уже появилось відео, що не пташки, а то вони, то вони там щось друге вже почали брехати, ну, як завжди.
От, друзі, так що ми вчора без світла були. Трохи, не дуже довго, але без світла. Трохи ото були, нічого такого особо ми не готували. Я робила святковий різдвяний салат. Дуже смачний, можу вам сказати як. Рецепт смачного салату. Може, хтось таке любить. Значить, але ж перемазаний майонезом, якщо не їсте майонез, то можна грецький салат. Відварюється морква, картопля. Ну, як на салат, наприклад, ви робите. Значить, треба відварені морква, картопля, потім зварені чотири яйця. Потім ще треба в цей салат грибочки, печериці смажені з цибулькою. Потім ще в цей салат треба а, е, а яйця я сказала, ананаси консервовані кубиками покришити. Тільки не так, як там в них такі великі, а ви самі ще поріжете. Так, що ще треба сюди? Курочка варена, дві куріні грудки. І грибів було чотириста грам, куріні грудки дві, там, мабуть, ну теж півкіло. І, ну, скільки там? І все. Ну, деякі ще додають сир. Значить, салат, розказую як. Варена картопля на тертку цю, що для моркви, натерли на дно судочка або форми, змазали майонезчиком. Далі гриби смажені з цибулькою, сюди зразу на цю картоплю, і теж трошки майонезчика перемазали. Далі шар морква, терта на тертушку, а гриби кубиками вижарили з цибулькою. Морква терта на тертушку для моркви варена. Зверху на цю моркву, ну теж кожен шар ви перемазуєте майонезом. Зверху на моркву ананаси, майонез, зверху потім курочка, майонез і варене яйце терте на таку саму, не таку, що ото мілку-мілку, а таку, як для сира, знаєте, є тертушечка така. От зверху. Дуже смачно, це вообще, друзі. Мороки багато з цим салатом, бо багато інгредієнтів, скажімо так, але дуже смачний виходить. Салат називається різдвяний або святковий. У нас тут пташки літають, ще вечора він так прям будинок, і воно так, знаєте, як <laughs> винищувач по будинку так вверх піднялась пташка. От, та й таке, друзі. І сьогодні не було світла з утра, зранку, із-за того, що ж, ну, що вони ж попали, було влучення. Оце таке. Що будемо готувати на Новий рік, не знаю, ну холодець точно з Сергієм зваримо. Треба купити свині копитця, <laughs> ратички. Ну, ви поняли, ножки, бо щоб з них навар був. Ми не готуємо холодець з желатином. Я таке не їм. Я люблю натуральний холодець, щоб зварити кісточку, щоб вона гарно зварилась, щоб він сам по собі застиг без цього желатину в пакетиках. Я таке їсти не буду. <laughs> Тож я їм холодець тільки зварений. В холодець ми даємо обов'язково ще купляємо індюшине м'ясо. Я дуже люблю індик, трошки свининки. Ну, це ж з цього чуть-чуть невеличкий кусочок свининки, але обов'язково з індиком, і щоб воно от наварилось. Отакий мікс, знаєте.
От, чесничку, звісно, що туди, хто які приправи, от холодець зварим на Новий рік. Ну, його і вистачить надовше, і це дуже корисно. А що там ще, може, якийсь там оселедець під шубою, чи ще щось, щось приготує. Друзі, за викрійки ви поняли, е, з приводу штанів я можу підготувати різні, але щоб ви розуміли різницю. І це ж різниця, вона е, відрізняється, тому що штани, коли вони приталені, вони тако більш впритик по талії, там, де блискавка пришивається, там ідуть вистачки і спереді, е, на передньому, на задньому е, полотнищі штанів. Да? А ті, які на резиночці, вони можуть бути з виточкою тільки позаду, але вони більш вільні і тако більш зручні. Походів, поправився, шнурівочку вставив. Тобто це такі більш база, але вона більш така, знаєте, універсальна повсякденна. А якщо на гульфіку, то вона більш така класична. От. Ну і палаццо. Оце три варіанти, я в роздумах, які саме робити викрійки. Папір ми, до речі, купили. Дуже дякую тим, хто ось це такий папір, він важкий. В коробці йде дві штуки, це папір для плотера. Плотер – це такі величезні промислові принтери. В них вставляються оці, я вам просто покажу, яку якості цей папір. Такий він не дешевий, але ж я хочу, щоб ви отримували, друзі, якісну викрійку. Ті, хто в мене вигравав, дівчатка, то тим я відправляла прямо ці свої розробки. Ось такий вигляд, боже, який він важкелезний, має папір. Бачите, який він? Білий. І от на цьому білому папері, це вже на ньому, оскільки тут рулон, можна буде робити і штани. Тут п'ятдесят метрів. Називається папір для плотера. Це заказував Сергій, бо я кажу, Сергій, треба купити, щоб в нас було. Доставка була новою почтою на відділення. Доставка теж була, він реально дуже важкий. Оця одна оця штука важить, по-моєму, п'ять чи шість кілограм. Щоб ви розуміли, що він досить таки якісний цей папір. Хороший. Хороший папір. І кожна е, качалочка упакована ще в такий кульочок. Тобто в нас все вже є для того, щоб е, працювати, скажімо так, зайчики. Е, дівчатка вже деякі отримали подарунки від мене. Дуже щасливі. Користуйтесь, зайчики мої, в радість. І е, якщо ви вже спробували цю викрійку, покористувались нею, то під відео пишіть, будь ласочка, ваші відгуки. Тому що, так, знаєте, мені особисто то класно, але щоб і другі бачили. От, за викрієчки теж будете писати. Ну і, друзі, по мірі того, як ми будемо їх підготовувати, ми будемо їх висилати. А, от таке, такі новини. У мене багато роботи, плаття треба буде дівчаткам пошити, ті, що я обіцяла, це вже я цим буду займатися завтра. Бо сьогодні ж, знаєте, кажуть, там другий день Різдва, плюс ми були на зйомках, трошки тако підтомились, воно ж все рівно втомлює. Сергій же ж стояв з цим стадікамом, Сергій, мабуть, саме дужче втомився, потім Наташа, а я ж просто сиділа, ходила <laughs> туди-сюди. Наташа ж теж, знаєте, людина розказує, показує. От сьогодні я ж кажу, що ну геть, знаєте, як для малих дітей. Наташа так гарно подає інформацію, ну, знаєте, майстер своєї справи. І як ось тобі намотати ниточку, і як тобі вставить, і як відрегулювати, ну все. От на помідорах дуже гарно пояснює, і можна задавати питання, бо багато під кожним відео із машинками постійно одне й те саме запитання. А чого нема ціни? Ну так посилання ж є в описі під відео. Ми ж не знаємо, коли ви будете дивитися це відео. Дивіться, відео на каналі є з назвою машини. Відео є ті, яким, наприклад, там п'ять років. Ви зайшли, почули ціну, наприклад, п'ять років пройшло, ціна може помінятися. Ну, люди добрі, долар росте, воно ж у нас не робиться, воно ж все за границі їде. Тому в описі під відео актуальна ціна на сайті. Ви ж всі дорослі люди і маєте це, зайчики, розуміти. От, що актуальна ціна от на сьогоднішній день. Там плюс знижки до п'ятнадцятого числа, в них же ж знижки ще, Чорна п'ятниця діє. Так що розказала всі новини, я ще взяла е, у Наташі сантиметри. Е, потім, друзі, як буду робити новий розіграш подарунків, наступного разу я е, зроблю такі швейні якісь для вас подарунки. Швейні подарунки, що я маю на увазі? Це для наступного разу. Дивіться, взяла сантиметри, це не те, що треба всім. Потім докуплю ще якісь п'ять штук, п'ять подарунків на наступний розіграш. Коли він буде, не знаю. Е, плюс окремо буде розіграш, як я вже казала. Друзі, самому активному кожен місяць я буду серед вас обирати самого активного глядача. От, наприклад, як я завжди в приклад буду тепер ставити Олександру. Олександра, ну вибачайте, ви була перша, єдина і неповторна, ви багато пишете коментарів, ви приймаєте дуже активну участь в обговоренні, тому завжди вас я буду наводити як приклад, як, знаєте, еталон. <laughs> Еталон. От Олександра – це в нас еталон. Друзі, якщо, знаєте, будьте як Олександра. Якщо ви хочете отримати від мене особисто подаруночок, приймайте участь в обговоренні каналу. Пишіть багато коментарів під відео, під новими, під старими, я їх всі бачу. І самому активному глядачу щомісяця я буду від себе особисто давати гарний подарунок. Це буде або викрійка, Не обов'язково базової основи, можливо, просто викрійка якоїсь сукні, чи, можливо, це будуть тканини, чи, можливо, це якийсь буде швейний бокс, чи косметичний. Я ще поки що не знаю, ну, але вже п'ять оцих от гарних сантиметрів, вони ось ідуть, бачите, в такій коробочці. Це дуже зручно зберігати. Я думаю, що надо всім. Мені, наприклад, вони ніколи лишні не бувають. В мене їх завжди от жмут висить, знаєте, так от. Реально жмут. В мене їх оберемок завжди, бо їх треба завжди багато. Багато їх треба, вони завжди потрібні. Ці сантиметрики, в мене їх, бачите, скільки? І на столі <laughs> ось лежить. Це те, що треба. От щось мені в око впало, ще, можливо, якісь гарні булавочки я докуплю, ну, що щось таке. Тож, друзі, приймайте активну участь в обговоренні каналу, будете отримувати подарунки. І вам буде класно, і мені класно, що буде активність якась. От, до наступного розіграшу, не знаю, коли це буде, слідкуйте за новинками на каналі. Останні новини вам розказала, у мене, до речі, ще знятий є урок новорічну сукню, ніяк його я не відкрию, я за нього навіть забула. Червоне плаття, те, що було в новій колекції, таке красиве з розрізом, таке як гольф. Я по ньому зняла була відео, я його на днях, ось, знаєте, перед Новим роком відкрию, воно буде. Воно є, бо я ж його зняла, просто я ж кажу, то одне, то друге, то вчора то світла не було, було якось не до того відео. Ну, болотяни, як завжди, нам настрій різдвяний е, намагалися зіпсувати, і багатьом людям зіпсували, але, друзі, життя йде, дякуємо захисникам, захисницям, всім, хто допомагає відновлювати нашу країну після цього всього, все буде добре. Друзі, останні новини розказала, показала. Підтримайте, будь ласка, Наташу особисто, тому що в швейному світі, хоч це велика мережа, але в кожного магазину свій сайт. І от саме в сайті швейного світу на Позняках при оновленні трапилася така е, ситуація, коли зникли відгуки. А відгуки, ну, для багатьох дуже сильно крепко важливі. Тож, якщо ви що-небудь купували, або машинка якась у вас є, просто зайдіть, залиште пару слів, як давно ви користуєтесь, ну ви ж самі знаєте, просто від себе, це ж не те, що вас хтось заставляє щось писати. Чи от, наприклад, ножиці, от мої любімі, ну, треба буде зайти написати про них відгук. Це найкраще моє, скажімо так, вкладення в, скажімо так, навіть в своє здоров'я. От найулюбленіші мої ці ножниці, вони з магазину «Швейний світ». Друзі, вони називаються, давайте отак, New Sharp. От я користуюсь саме ось цими. Бачите назву New Sharp номер триста тридцять сім. триста тридцять сім – це довжина леза. New Sharp – це саме е, Фірма оцих ножиць. Я ними користуюсь дуже багато років і ними дуже задоволена. Тому треба не забудьте залишити відгук. Та, наприклад, навіть за якусь таку мілку фурнітуру. Далі, друзі, чим я ще дуже задоволена, от для вас відгуки. Е, є дешеві отакі кусачки, і вони у мене є, але ж ну, не порівнять з оцими. До, до цих іде зверху ще такий чехольчик, ну, але оскільки вони в мене лежать на швейній машинці, дуже гострі, дуже чудові, вони не дешеві, вони коштували тоді триста гривень, не знаю скільки зараз. Прекрасно теж, це взагалі епічна штучка, яка знадобиться, ну, точно всім, знаєте, це те, що тра. Ножиці, хоч недорогі, чудові, це, ну, це порівняно з іншими кусачками, скажімо так, не дуже бюджетно, але класні. Булавки гострі. Я завжди користуюсь тільки швейного світу, оцими дорогими, які не псують тканину, вони для шерсті, для шовку, не залишають затяжок. Плюс гольничка в мене звідси магнітна. Що зручно, що ви розсипали, провели і воно все зібрало. От, на оцю магнітну гольничку. Це прімовська гольничка, німецька. Вона, бачите, така в такому стилі. В мене десь ще є і китайська схожа, дешевша, ну але ця приємніша для очей, бо вона така в горох няшна. І багато-багато чого. От навіть якісь такі невеличкі відгуки залишити буде і приємно, і корисно іншим. Ну що, друзі, на цьому все. Піду е, змивати макіяж. До речі, відгук про фарбу. Дивіться, е, я фарбувалася, Гарньєр брала синьо-чорний. Прекрасно держався, тільки трохи давав синіву. Я купила просто чорну, не синьо-чорну, а чорну. Друзі, вона так вимивається. Подивіться на мою макітру. Просто коричнева. Таке відчуття, що я покрасилась не чорним. Бачите як? Коричневим. Взагалі не то. Взагалі. От вам ще відео. Дивіться, одна й та сама фірма краски. Чорно-синя прекрасно держалась. Вона, ну там буквально чуть-чуть той відтінок синюватий, важко було, можливо, змити зі шкіри голови. А чорна, це я, мабуть, що красилась десь тиждень назад, ну, може, днів десять. Все, її нема. Її нема, подивіться, воно все змилося, і плюс в мене голова якась рижа отут стала. Я не знаю, що це таке. Чесний відгук, щоб ви знали про цю фарбу. Тобто Гарньєр чорну в такій зеленій пачці я більше купляти не буду. Хоча я з дуру взяла три пачки, бо була на них знижка, може і за то знижка була, може якийсь сам випуск неблагополучний. От, кому цікаво, сказала, чорно-синя чудово працює, чорна – плохо. Все, зайчики, ви побачили. Вже в мене головне, знаєте, почати. Вже в мене початок для наступного прямого ефіру є. <laughs> Для подарунків. Всі подаруночки, які виграли, вислала я. Всі повністю, друзі. Хто отримував, хто отримав викрійку, Олічка, Саша, напишіть під відео, тому що в мене ще є один переможець Олександр. Він зробив ще замовлення на інші викрійки, тому свій подарунок отримає заодно з тими викрійками, які ми йому розробимо. А от дві дівчинки, які отримали Три навіть. Чи дві, чи три. Три дівчинки. Тому що Олександрі я просто так же, ну не просто так, а за еталонну роботу подарувала, тому ще дівчинка, яка отримала, напишіть, будь ласочка. Якщо ви вже вспіли покористуватися, то напишіть. Друзі, на все, на цьому все, бо щось таке довге відео, балакаю, балакаю, мабуть, скучила за вами. Всіх вас обняла, бувайте здорові, всіх вас зі святами. Хай вас все в ваших домівках буде добре, як завжди, ну ви знаєте, що я до вас з найкращими побажаннями, все, що ви хочете, щоб все до вас прийшло. Тому що різні люди хочуть різного, ми хочемо перемоги, ми хочемо миру, здоров'я, благополуччя, щоб все було добре, щоб було що їсточки, щоб було де житоньки, щоб було як спатоньки. Все це я вам бажаю, друзі. Ну і всього того, чого вам, наприклад, не, не вистачає, або чого ви прагнете, щоб все у вас було. Все, бувайте здорові, до зустрічі!